Смерть – це не кінець. Для тих, хто вірить у Христа, вона є дверима у справжнє життя, де немає сліз, болю і темряви. Ми молимось сьогодні за тих, хто відійшов від нас, і за себе, щоб жити так, аби зустріти вічність у світлі Божої любові. Ця молитва про надію, прощення і довіру тому, хто переміг смерть. І як сказано у Писанні, я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той навіть і вмерши житиме. Господи Ісусе Христе, Спасителю світу, Ти сам пройшов через смерть і відчинив нам двері у життя вічне. Я стою перед Тобою зі смиренним серцем, довіряючи Твоїй обітниці. Там, за межею цього життя, є Твоє царство любові і світла. Молю Тебе за всіх, хто вже переступив цю межу. Даруй їм спокій у Твоїх обіймах. Очисти їхні душі від усякого гріха, щоб вони споглядали Твоє обличчя вічно. Наповни їх радістю, яка не має кінця. Нехай вони пізнають повноту Твоєї любові та миру, де немає більше сліз і страждання. Господи, допоможи й мені пам'ятати, що життя на землі лише початок. Навчи мене жити кожен день так, щоб серце моє було готове до зустрічі з Тобою. Зціли мої страхи перед смертю. Дай мені віру, яка бачить далі за темряву могили. Дай мені сили любити, прощати і творити добро, щоб моє життя стало світлом для інших. Маріє, Мати Божа, тримай мою душу за руку у найтяжчу мить переходу. Заступайся за мене перед Сином Твоїм, щоб я знайшов милість і був гідним вічного життя.
Дякую тобі, Господи, за надію, яку Ти подарував. Дякую за те, що Ти переміг смерть. І тому я знаю, у Тобі ми всі житимемо вічно. Амінь. Життя не закінчується після останнього подиху. Це лише крок у дім Отця, де нас чекає справжня свобода і любов. Нехай ця молитва стане твоїм щитом від страху і ключем до надії.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.